Чому зараз секретар Ради нацбезпеки і оборони говорить, що без тимчасово окупованих територій наше членство в НАТО просто нелогічно? От ви погоджуєтеся з цією тезою чи не погоджуєтеся?
Ні, я абсолютно не погоджуюсь. Безумовно, треба сказати перше, що саме найкращий варіант було би звільнити абсолютно всі 100% території України, повернутися на кордон 1991 року і в єдиній унітарній державі України вступати в НАТО без всяких тут дискусій. Але, і отут виступає саме головне, що сказав президент України Зеленський на своїй прес-конференції, що він не сприймає ідею часткового вступу України в НАТО без звільнення, до звільнення всіх окупованих територій, повернення 100% територіальної цілісності України. А от саме от з цією тезою я не можу погодитись, тому що не наведені серйозні аргументи, а те, що наведено, то є повна маніпуляція, тому що президент на своїй прес-конференції заявив, це що, значить, ми маємо кидати своїх громадян, ми що, їх забудемо? Причому тут кидати своїх громадян на окупованих територіях? Хто забороняє і не дозволяє далі Україні після вступу, наприклад, частково 80, 85, 90 чи 95% території України вступає в НАТО, наприклад, якщо складуться такі обставини ще, це не значить, що до цього треба прагнути і тому подібне. Але якщо такі обставини складуться і НАТО, Брюссель запропонує нам, Україні, давайте вступайте зараз, поки є вікно можливостей вступити тій частині України більше в 90% чи 80%, яка контролюється Києвом. І ми що маємо сказати? Ні, ми не будемо вступати? Ну це повний абсурд. А які мотивації? Яка мотивація, чому не вступати? Ми ж не відмовляємося, не є ж умова вступу тоді України відмовитись від своїх 20% території. Нам же не виставляють ультиматум, ви відмовтесь від своєї звільнення всіх решта територій, тоді ми вас приймемо в НАТО. Нам же такі вимоги ніхто не ставить. Нам же ніхто не каже, забудьте про своїх громадян на окупованих територіях, і тоді ми вас приймемо в НАТО. Нам же таке ніхто не ставить. Звідки ці такі коментарі? Мені абсолютно не зрозуміло. Можливо, я про щось не знаю. Можливо, якісь ідуть спекуляції, ви відмовляєтесь від 20% своєї території, тоді ми вас приймемо в НАТО. Якщо такі ставлять абсурдні вимоги ультимативні Україні, то, безумовно, ні про який вступ на таких умовах України в НАТО не може йти мова. А якщо кажуть просто скористайтесь вікном можливості і вступіть в НАТО зараз, ну так це ніяким чином не погіршить наш статус, нашу спроможність, нашу обороноздатність. Нам ніхто не забороняє далі, перебуваючи вже в альянсі серед 32 членів НАТО далі звільняти свою територію.
Пане Юрію, який механізм, як ви вважаєте, якщо нам пропонують вступати так до НАТО, ви кажете, ми можемо погодитися. Але в цій ситуації, скажіть, будь ласка, бо ми колись розмовляли з представником безпекового парламентського комітету, з Юрієм Костенком, і він казав, що тут питання, чи буде діяти в цій ситуації п'ята стаття, так, яка для членів НАТО діє, що у разі чого вони захищають. Тобто, якщо кажуть, що ні, то тоді немає сенсу, можливо, йти. А якщо так, то навпаки потрібно, тому що це нам допоможе в подальшому відвоювати, повернути територію. От який механізм мав би бути для нас прийнятний, коли ми будемо обговорювати це питання стосовно нашого членства наступного року?
Знову йде повна маніпуляція громадської думки всіх людей, які не знають тонкощів і нюансів, тому що йде однобока, викривлена, деформована інформація. Стаття 5 Вашингтонського договору буде діяти тільки на ту частину України, яка є не окупована. Україні самій далі прийдеться звільняти свої 20, 15 чи 10% тимчасово окупованих територій. Альянс не буде підписуватися на визволення цих територій задля України. Альянс буде захищати тільки ті 80, умовно кажучи, відсотків території України, які підконтрольні Києву на момент вступу України в НАТО. Тому тут немає жодних протиріч. Нам прийдеться і так самим звільняти ті 20% окупованих територій, що ми будемо в НАТО або що ми не будемо в НАТО. Але є велика якісна відмінність, перебуваючи в НАТО, звільняти ті решта 20%, чи так і не бути в НАТО, що з 80% підконтрольними, що зі 100% підконтрольними Києву далі не бути в НАТО. То в чому ця логіка?
Пане Юрію, дивіться,
Її просто немає на Банковій, ви розумієте, її просто немає. Нам не наведено жодного вагомого, логічного аргументу, переконливого. І от саме тому я апелюю до позиції Банкової, що, на мій погляд, вона є абсолютно абсурдною. Нічого не забороняє Україні звільняти, перебуваючи в альянсі державі України, далі свої тимчасово окуповані території, так, якби вона звільняла їх, не перебуваючи в альянсі. Ну в чому гірше звільняти окуповані території, перебуваючи в альянсі? В чому проблема?
я з вами погоджуюся, пане Юрію, але дивіться, місяць тому десь, так, колишній генсек НАТО Расмуссен казав, що можна додати Україні часткове членство, якраз йшлося про неокуповану територію, так? У мене запитання, як ви вважаєте, в НАТО справді готові взяти Нас до НАТО, ну, до Альянсу, ту частину, яка не окупована, от піти на таку схему, взяти, а потім ми поступово відвоюємо і додаємо ці території.
От я ж саме на початку і сказав, що якщо складуться так обставини, ключове слово «якщо».
Ну, я запитую, чи готові в НАТО, пане Юрію, якщо це, знаєте, колись було таке, я в режимі, якщо не працюю.
Чекайте, я вас, вибачайте, що я вас переб'ю, але якщо немає цього, якщо, то навіщо Зеленський і Данілов це коментує? Звідки вони тоді взяли цю ідею і цю стратегію? Навіщо вони її критикують, якщо її не існує? А я говорю від зворотньому, якщо вона існує, і якщо складуться обставини в силу різних обставин, які вони, це тема окремої передачі, можна говорити півгодини. Якщо складеться ситуація, що на якийсь момент, на 24 чи на 25 рік, умовно, НАТО готовий буде прийняти Україну в тій частині підконтрольній Києва, яка буде складатися на ту дату, то Україні треба негайно погоджуватися туди йти. Безумовно, якщо ці умови не будуть обтяжені такими ультимативними вимогами, як відмовитись від звільнення цих територій, або відмовитись від своїх територій, або відмовитись від повернення своїх громадян. Ну, безумовно, це не пасує. Я ж тому і кажу, що тут є дуже багато якщо. Але якщо Зеленський і Данілов їх коментують, значить для цього є якась причина. Якщо вони коментують, то нічого не забороняє мені коментувати їхні коментарі. І саме як опонент їхньої, на мій погляд, абсолютно деструктивної позиції, я вважаю таку позицію неправильною. І якщо складуться обставини, що на якийсь момент Україну запросять в НАТО не повністю 100% звільнено, то ми повинні негайно погоджуватись і вступати в альянс. А далі продовжувати свою роботу по звільненню тих решта тимчасово окупованих територій в одиночку. Так, без підтримки НАТО вони не будуть з нами воювати, але вони будуть нам безпроблемно постачати зброю, продавати, ми зможемо з ними інтегруватися, зможемо набувати їхній досвід, перемножувати їхній досвід, вони переймати наш досвід. Це одне одне не перешкоджає. Тут немає проблем непереборних. Тому я і не розумію позицію президента, і не розумію позицію секретаря РНБО, який, не навівши жодного вагомого аргументу, жодного пояснення, просто каже, це неприйнятно, це абсурдно. Ну, це неправильно, це абсолютно неправильно.
Пане Юрію, а ви не припускаєте такого варіанту, що і Зеленський, і Данілов вже розуміють, що швидше за все такої пропозиції для нас не надійде від Альянсу? Як ви думаєте?
Якщо такої пропозиції не надійне, якщо її не надійде, якщо її не існує, якщо для цього немає жодної природи, то я знову задаю своє питання. А навіщо вони її коментують?
Ну ми ж не коментуємо, чи будемо ми 24-го року висаджуватись на Марсі. Ну з якої би радості я би коментував висадку українців на Марсі наступного року? У нас що, для цього є якісь підстави? Для чого президент ні з того, ні з сього почав коментувати це на своїй прес-конференції? Для чого сьогодні Данілов прокоментував цю ситуацію, якщо немає жодних причин для такого обговорення? Так скажіть, заявіть, для цього немає жодних підстав. Нам ніхто нічого
Ну, я думаю, що це, знаєте, гра на випередження. Можливо, я помиляюся, тому що великі були очікування від Вільнюського саміту. От пригадуєте, що ми отримаємо запрошення, але ми не отримали його тоді.
Неправильна позиція. Я з вами категорично не погоджуюсь. Ніхто ні в якому очікуванні до Вільнюського саміту на запрошення не був. І хто жив в розових ілюзіях або в зелених ілюзіях, це їхні проблеми. Захід чітко сказав, ніякого запрошення не буде. Це сказав Байден, це сказав Шольц, це сказав Єнс Столтенберг, генеральний секретар НАТО. Тоді навіщо треба було давати хибні, брехливі, ложні надії і сподівання українському суспільству, що нам на Вільнюському саміті мають зробити запрошення, і ще й після того, в якій формі ми на нього претендували в особі заяви президента, ну це абсолютно неправильно. Ми все зробили для того, щоб не отримати таке запрошення.
Почула, пане Юрію. Дякую вам за вашу думку і за ваше включення.
Дякую вам.
Сподіваюся, що наша влада насправді ухвалить правильні рішення для цієї країни, для нашої країни. Юрій Романюк – це голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО» і член Атлантичної ради.